Я обробляю фотографії для Allegro. Для Allegro я використовую Canva. Ось, беру на Allegro, знаходжу якусь фотографію, вставляю її в Canva, підганяю під розмір і тут вже дописую якийсь або текст, або ще якісь позначки і так далі. Дуже важливо в фотографії на Allegro це сама титульна фотографія, як вона буде виглядати. От, наприклад, бачите болгарку. Ось, додаю ще додатково ось таку чорну рамочку для того, щоб ці оферти більше кидалися в очі при тому форматі, коли ти їх виставляєш. Ось, а якщо ви хочете подивитися на те, як мій магазин виглядає, то заходьте на шапки профіля, є ссылка, заходите туди, там є Allegro магазин. Можете зайти і подивитися на мої оферти. Зараз виставляю нові категорії товару на Allegro. Це у нас буде зараз болгарка, потім ми там ще додали цей заточка для цепей. І далі ще в мене тут, коротше, лежать товари, які я ще не повиставляв. Зараз теж буду їх виставляти.